Карту побиту ви можете отримати протягом 2 місяців, якщо ви подаєтесь через особисту подачу і працюєте водієм-далекобійником. Одного з моїх клієнтів ми подавали на початку квітня, і пару днів назад, це вже початок червня, я отримав смс, що його карта вже готова. Протягом 2 місяців карта його вже була готова. Ми подавали через особисту подачу. Документи зразу на подачі мали повний пакет, все, що вони вимагають: ЗУСи, піти, умова, залончник, всі ці документи. До речі, він працює на умову злицення, але працює водієм-далекобійником. І вже через 2 місяці, виходить, його карта готова. Перший раз таке зустрічається у мене, що дуже, дуже скоро видали карту побиту вже на отримання. Не то, що децизія, не децизія, вже на отримання, вже карта готова. У червні, щось 25 числа, вже потрібно її забирати. Так що, якщо ви подаєтесь особисту подачу, дуже важливо, якщо ви хочете отримати дуже швидко карту побиту, то вам на подачу потрібно мати повний пакет документів, то, що вони вимагають у визванні, або хоча б від моменту подачі протягом 14 днів вам дається, щоб донести всі документи. Так що така інформація, кому потрібен супровід в отриманні карти побиту, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.